Вже до нашого ефіру готовий долучитися Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Пане Олеже, вітання вам, спасибі, що знайшли час і доєдналися.
Доброго дня.
Тож, пане Олеже, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію в зоні вашої відповідальності, за чим спостерігаєте і загалом які настрої?
Настрій бойовий, тримати оборону і нищити ворога. А взагалі штурмові дії на нашому відтінку не припиняються. Постійно ми бачимо його атакуючі дії, як північний, так і південний фланг Часова Яр, безпосередньо намагається штурмувати і саме місто, однак у нього не вдається тут закріпитися, не вдається щось захопити, його постійно відкидуємо. От, і також він залучає безпосередньо важку техніку, бойові броньовані машини, працює звичайна артилерія, ер ес зе ве. Ну і на першій лінії це міномети. Дуже багато працює мінометів і дронів, дронів зі скидами.
Пане Олеже, що зараз характерно стосовно цих штурмових дій ворога? Вони комбінують застосування так званих м'ясних штурмів чи такі поодиночні невеличкі тактичні групи? Які ваші спостереження?
На сьогодні в переважній кількості це, як ви сказали, невеличкі тактичні групи, вони механізовано, вони механізовані, тобто в їх складі перебуває не тільки піхота, а й броньовані машини десанту, які і висаджують цей десант і прикривають його наступ, а також безпосередньо самі панцирники, тобто танки. Перед цим передує зазвичай це артилерійська підготовка. От, якщо брати м'ясні штурми, то е, вони, в принципі, мають у нас, е, е, вони дійсно існують, тому що на позиції можуть е, здійснюватися штурми піхоти одна за одною. Вони, тобто, дійсно йдуть такими хвилями своєрідними. Однак на сьогодні все ж таки вже є підтримка безпосередньо броньованої складової.
Пане Олеже, стосовно озброєння, яке найчастіше застосовує ворог саме у вашій зоні відповідальності, чи це еф пі ві-дрони, чи це керовані авіабомби?
Якщо взяти за частотою застосування, то це на сьогодні це міномет. Досить значна кількість мінометного ураження, потім, потім вже йдуть і еф пі ві-дрони. І, я би так сказав, на третьому місці на сьогодні це артилерія і ер ес зе ве. Однак не треба думати, що артилерія вона перестала грати головну роль. Вона продовжується. Якщо брати по кабам, то в порівнянні з тим же минулим місяцем ми можемо, навіть навіть позаминулим особливо, ми можемо спостерігати меншу кількість їх застосування. Якщо брати за попередній період, то там менше п'ятдесяти. До цього ми спостерігали най-, набагато більшу кількість.
Намагається дуже оперативно ворог поповнити свій особовий склад. Які зараз ваші бачення, що відбувається саме в зоні вашої відповідальності? Це підтягування резервів чи це перекидування з інших напрямків? Що вам відомо?
Ну, на сьогодні на нашому відтінку фронту він намагається поповнювати боєздатність своїх підрозділів безпосередньо е, в зоні бойових дій. Тобто частково мобілізовані надходять до е, тих підрозділів, які втрач-, втратили е, визначну кількість людей. Також він намагається і поповнювати механізовану складову, тобто ті ж самі бойові броньовані машини, ті ж самі танки, артилерійські системи надходять також безпосередньо до підрозділів, які продовжують виконувати свої бойові задачі саме тут. Тобто він намагається їх звідси не виводити, він намагається їх тут тримати і знову брос-, кидати в бій, тому що все ж таки для нього дуже важливо створювати постій-, постійний тиск на наші позиції.
Пане Олеже, і стосовно наших, наших Зе Ес У, яких боєприпасів чи якого озброєння критично не вистачає українським військовим, аби, зокрема, на Покровському напрямку давати відсіч ворогам?
Ну, я взагалі би сказав, що нам було би добре, якщо би у нас були е, системи ураження дальньої дії радіуса, тобто, щоб ми доставали ворога за другою лінією оборони, щоб ми могли його нищити ще там, де він тільки-тільки починає кучкуватися, збиратися, там, де у нього перебуває озброєння та безпосередньо склади. Тобто таких е, е, систем ураження нам було би, якби поставляли, ну, дуже би позитивно. Ну і безпосередньо, звичайно, нам потрібне те, що нам на сьогодні дають. За це ми, звичайно, дякуємо нашим партнерам. Тобто любе е, озброєння, постріли, снаряди, нам все на сьогодні потрібно, тому що це війна, дуже активні бойові дії, і воно все витрачається.
Пане Олеже, дякуємо вам. Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, вмикався до нашого ефіру.